Грандіозний нарцис. У мене є відео про депресивного нарциса, десь тут силочку зараз залишу. А це грандіозний нарцис, це особистість, яка піклується про свою самоповагу, перше за все, шляхом самоствердження за рахунок інших людей. Всі ми в тій чи іншій мірі залежні від схвалення інших людей. Але у грандіозного нарциса це а, така найголовніша опора, на якій тримається його особистість. Найголовніша, тому що в нього дуже мало внутрішніх опор, на які він може е, спиратись, тому він робить все, щоб спиратись на зовнішню, ну, на зовнішню опору, да, на ставлення інших людей, для того, щоб його крихка особистість не розсипалась, тому що всередині там така пустота і нічого там немає. Грандіозні нарциси дуже стурбовані своїм самоствердженням, самопідтвердженням. Це виражається тим, що в контакті з іншими людьми вони постійно, вони взагалі людей сприймають як таку певну межу, над якою треба піднестись. Тобто весь час в контакті вони порівнюють себе з іншими людьми, і їм, ну, треба відчути себе, що вони трошечки або не трошечки кращі за інших. За інших. Вони не можуть відчувати, їм недостатньо відчувати себе просто хорошими людьми. Їм треба відчувати себе саме кращими, кращими за, за людей. Тоді вони відчувають більш-менш, ну, таку компенсацію, коротше. От, з такими людьми, коли ви спілкуєтесь, нарцис буде говорити про себе, він буде розповідати про себе. Він, звичайно, може питати, там, як у вас справи, да, там, робити вигляд, що йому ем, якось там, ну, цікаво, да, як ви живете, чим ви живете і все таке. Але, в принципі, це все буде використовуватись для того, щоб потім розповісти щось про себе і е, от порівняти, а як, як, як ця людина живе, да, як я живу, ага, я живу ага, трошки десь там краще і правильніше, ніж він. Тобто вони весь час в контакті м- якби йдуть до того, щоб порівняти себе з іншим і відчути себе е, кращим. Вони будуть говорити про себе, про те, який в них унікальний життєвий шлях, про те, яка вона, ну, він, ця людина, унікальна особистість.
І що всі мають бути в захваті, вони будуть шукати такого дуже зацікавленості від того, з ким вони спілкуються, да, уваги, тобто вони хочуть так володіти увагою вашою, ви маєте повністю бути в захваті. Причому іноді, знаєте, вони можуть як розказувати щось і хороше зі свого життя, да, і тоді вони хочуть бачити цей захват, да, але можуть розказувати і щось погане, ну, якісь свої страждання, але це теж буде щось унікальне, і це буде те, через що вони будуть отримувати увагу іншого. А зазвичай саме грандіозні нарциси, да, коли з ними стається якась невдача, вони не приписують це на особистий рахунок. Вони приписують це обставинам, іншим людям, якимось технічним неполадкам, да, ще чомусь, але собі, так по-справжньому, по-чесному, вони завжди себе виправдовують. Вони ніколи не приписують, що вони винні в якійсь своїй невдачі. Їм дуже важко визнати якусь свою невдачу, знову ж таки, бо вони одразу завалюються в цю свою нікчемність. Да? Тобто, щоб не відчувати себе нікчемними, вони весь час мають витрачати час на те, щоб відчувати себе грандіозними. Це, звичайно, те, що я розповідаю, більше відноситься до прям розладу особистості. Да? В принципі, у людей <clears throat> із, із просто яскравими нарцисичними характеристиками ми теж помічаємо цю неспроможність, низьку таку або повну неспроможність переносити свої невдачі і якось так, ну, знецінювати їх і приписувати, коротше, чомусь іншому. Як я вже трошечки сказала, це все через те, що нарцисична особистість, вона всередині надзвичайно крихка. Це надзвичайно вразливі люди, да, в яких дуже багато сорому через свою вразливість. Вони не виносять свою вразливість, вони думають, що це дуже-дуже соромно, тому вони прикриваються і роблять отаку, таку собі, створюють такий собі грандіозний певний образ, де вони ховають оцю свою вразливість, де можуть відчути себе кращим. Так? Тому що, як я вже сказала, протилежне не витримуються, вони одразу завалюються в свою ем, нікчемність. Саме тому вони і не витримують якісь, якусь критику, ніяк вони не можуть це витримувати.
Саме тому, якщо ви ну, можете спробувати покритикувати, да, людину з яскравими нарцисичними характеристиками, вона може дуже активно а, захищати себе через агресію, через скандал, через такий е, конфлікт, да, вона може наїжджати на вас, якби, ну, коротше, у зустріч, тому що, ну, ну, неможливо, неможливо ніяк зустрітися з тим, що я десь не, не правий. Буде, буде завжди буде дуже активно захищатися цей образ грандіозного мене, себе. Да? А, така особистість дуже часто може бути стурбована своєю зовнішністю. Це, знову ж таки, через те, що внутрішніх опор дуже мало, да, і ці люди можуть бути такими дуже тривожними через те, що зовнішність, зовнішність якось руйнується, да, вони там, не знаю, гладшають або старішають, або, або не можуть робити щось тілом, що робили там в молодості, наприклад, там, не знаю, спортсмен, да, який там піднімав ваги певні, да? От з часом він не може це піднімати, і е, дуже-дуже багато, ну, тут таких депресивних внутрішніх переживань, тому що це прям така, це такий нарцисичний стовпчик, на якому будується його е, особистість, це зовнішня е, опора. Да? Чи, знову ж таки, це через те, що немає внутрішніх опор. Е, можуть переживати через те, що втрачається сексуальність, і вони там вже не такі класні коханці, да, або коханки. Да, бо це теж може бути таким нарцисичним стовпчиком. У грандіозного нарциса завжди присутні якісь грандіозні фантазії про своє життя. Вони вважають, що їм, у них має бути якесь дуже унікальне життя, що ось-ось станеться з ними якийсь неймовірний успіх, неймовірна подія. Ну, тобто вони не витримують зсередини, вони не витримують скуки, да, не витримують, коли нудно, або, ну, коротше, коли якісь середні емоції, або, ну, там, трошечки негативні, вони не витримують. Все має бути просто супер-пупер. Якщо це кар'єра, то супер-пупер. Якщо це кохання, то супер-пупер. Якщо це секс, то супер-пупер. Все має бути на сто відсотків і завжди. Якщо тільки щось десь ламається, да, то вони впадають в такі, в такі одразу дуже таку, ну, депресію, депресивні переживання. Причому у кожного, да, от, якби нарциса може бути свій окремий такий нарцисичний стовпчик, своя зовнішня опора, на якій буде вибудовуватися його особистість. Да? У когось це може бути кар'єра, в яку він вкладається, от від, від кар'єри він, ну, все, Він не бачить себе без цього, тільки руйнується. Все, він, він не знає, хто він, що він, це депресія. У когось це може бути е, секс, у когось це може бути зовнішність, в яку е, постійно вкладаються е, кошти, да, і щоб, щоб не бачити себе старим, да, бо хто тоді я, в мене немає нічого більше, крім моєї зовнішності. Вони переживають себе саме так, ось. Тобто може бути зацикленість на певній е, сфері, за яку вони дуже-дуже активно от, тримаються. Це все тому стається, тому що головним е, психічним захистом від реальності у нарциса є е, манія. Це відкидання реальності, отрицання російською мовою. Вони не витримують реальності, да? Ну, реальність, вона така, вона середня, вона різна, і людина в ній дуже різна, десь посередня, да? Десь ніяка, ну, а десь класна. Да? Вони цього не витримують, тому вони роблять все, щоб організовувати в своїм, в своєму житті отаку манію, пік манії, підтримуючи оці, оцю свою зовнішню нарцисичну опору, тримаючись за все, ну, всіма силами за це. От. Це, звичайно, дуже втомлююче, все дуже викликає це втому, і в якийсь момент вже просто організм не справляється, да, працювати над організацією цієї манії в житті, реальність доганяє, і вони впадають в нарцисичну депресію. Що в них є відчуття ексклюзивності і виключності, і вони чекають такого ставлення від інших людей. А якщо хтось транслює їм, що вони в чомусь звичайні, да, або там ніякі, ну тобто якась критика, або реальна така оцінка, навіть не критика, вони вважають, що їм просто заздрять. Вони не можуть якби зустрітися з тим, що для когось вони в очах там звичайні, і те, що вони роблять, це ну, якось неприкольно і не круто. Вони просто вважають, що їм заздрять, бо не заздрити їм неможливо, тому що вони найкращі. А в них є часткова або повна відсутність співчуття до іншої людини, да, вони такі холодні, їм дуже важко ем, поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти її почуття. В них такий дефіцит емпатії. Ну, це все через те, що вони до себе не можуть проявити насправді цю емпатію, да, і співчуття так по-справжньому. Да, тому вони не, не розуміють, як, як у, у стосунках теж проявляти емпатію і е, виражати співчуття.
Це призводить до того, що е, неможливо вибудовувати якісь близькі, довгі стосунки. Е, вони руйнуються, е, тому що ну, ну, неможливо бути з людиною, да, яка там тобі не співчуває, не розуміє твої почуття. Ну і це все призводить до такого, до самотності, до самотності, до поверхневих зв'язків з іншими людьми. Ось. І відсутності близькості з іншими людьми. Але вони зазвичай, ну, вони можуть це і не розуміти, тому що вони, знову ж таки, знаходяться в такому відкиданні реальності, манії, отрицанні, да, і вони можуть це не визнавати, вони кажуть, ну, що, ну, там, ну, а мені, ну, мені так класно, ну, я так, я так, так і хотіла жити, да, там, все класно. Ось, от так. Не дуже вони втримуються в терапії, звичайно, тому що терапія теж направлена на, на близькість, да, вони її не витримують, вони одразу відчувають, підступає цей сором, коли з'являється якась близькість у відносинах, в тому числі з терапевтом, тому вони не дуже це витримують, вони йдуть звідти, да, і, і все, і скачуть собі по життю <laughs> так далі. От, ось так. Тому, якщо ви помітили в собі такі риси і страждаєте, і все-таки хочете спробувати терапію, я вас запрошую до себе на консультацію, на терапію. Або ви бачите, не знаю, у друзів, або у свого партнера, да, і якось вам хочеться з цим розібратись, я вас запрошую, записуйтесь до мене на терапію по одній з ссылок внизу, Ф Б, Інстаграм, Телеграм. Я вас дуже чекаю, про все домовимось. Па-па!